Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про нові індійські блоки на тату. Поїхали. Значить, дивіться, коли такий блок приходить, він залитий в чорному такому воску. А можливо, це <clears throat> називається якось по-іншому. Але питання стоїть в чому? Він, коли приходить, бугеля стоять накидані в поддоні, зверху на них кинутий блок, і це все чорне. По-перше, це все потрібно відмити. Відмивається воно досить погано і багато залитого цього воску в самих масляних каналах. Тобто його треба ще вимивати з масляних каналів. Значить, коли ми перемили блок, затягнули постіль колінчатого вала, постіль колінвала в розмірі, втулки розпредвала в розмірі, проміряли циліндри. Циліндри мають мати розмір по мануалові 97 плюс-мінус сотку. Вони такі мали. Вони мали розмір 96, 99 і плюс соточку. Що ми зробили? Так як у нас блок був ржавий, нам прийшлось його прохонінгувати. І ми його прохонінгували, у нас зараз всі циліндри мають плюс сотку, плюс 2. Тобто по циліндрах все чітко. По плоскості блока ми шліфанули на 16 соток. Чому ми так шліфували? Через те, що блок стояв на бугелях і все було покоцане, так він їхав з Індії. Значить, блок ми шліфанули на 16 соток, переміряли виступ поршня. Ну, перед тим, як шліфувати, ми поміряли виступ поршня. Виступ поршня тут був в районі нуля. І коли ми шліфанули на 16, то зараз виступ буде в районі 15 соток. А максимальний у нас виступ дається до 3 десяток. Тобто поршня тут нові торцуватись не будуть. Блок прохонінгований, шліфований і перевірений. Значить, давайте підіб'ємо підсумки. Постіль в ідеалі, втулки розпредвала в ідеалі. Циліндри треба прохонінгувати, тому що, по-перше, від того воска, яке вони заливають, десь попала влага, вони поржавіли, а друге, вони були на самому нижньому пределі. Ми розхонінгували плюс сотка, плюс 2, щоб був зазор, щоб цей поршень не приклинив. І далі це все ще раз домиваємо і віддаємо клієнту.